Ну що, вітаю вас, джерельні святкові яскраві свої. Гарний період. Ми в коридорі затемнень, але цей коридор для кожної з нас, для кожного з нас є якісним проходженням власних системних переналаштувань. Я назву, мабуть, це так, тому що саме власних, там, де ми рухаємося єдиним полем, а зараз період, коли кожна суть, кожна людина рухається саме своїм шляхом. Але це дуже цікаво, коли тобі дають навантаження, іде заклик на роботу, іде подарункова програма, де тобі щось дарують. Дуже цікаво, спостерігайте за цим. Чим я радію зараз? Тому що я їду на сеанс, і ми цей сеанс проводимо з моєю колегою, з Яриною, з майстринею, психологинею, духовною наставницею, провідницею. І ми разом робимо подвійне осяяння для клієнта. Але ви знаєте, це робота завжди не тільки для клієнта, а й для нас. Тому я радію, що в цей період є така задача, яку ми сьогодні рішимо якісно на зараз і на перспективу. Спостерігайте за нами, телефонуйте нам, пишіть. Ми є, але ми є для тих, для кого ми є. Все, що хотіла, сказала, замаяла, дана Міратію. Такий сьогодні суботній день. Чудовий. І я рухаюсь у нашу майстерню, майстерню душі, ладнання душі. Будемо ладувати. До зустрічі! Всього найкращого!